В'ячеслав Максимович, скажіть, будь ласка, у вас страйкують на Львівщині?
Ні, зараз ніхто не страйкує.
Ніхто? А у нас страйкують. Ви знаєте, зараз у мене є одне оголошення, якраз відноситься до страйків.
Е...
Уважно прослухайте, будь ласка. Міський страйковий комітет працівників народної освіти міста Сум повідомляє, що про перенос страйку з одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так що в цей день учбові заклади і дитячі садки працюють. Нагадую, одинадцятого листопада навчальні заклади і дитячі садки працюють. Будь ласка.
Михайло Назимович, студент фізико-технологічного інституту, член спілки української молоді. Пане В'ячеславе, у мене до вас таке запитання. Чи вважаєте ви, що існує в нашому суспільстві окрема проблема молоді? І пов'язане з цим запитання, яке ваше ставлення до таких організацій, як Спілка незалежної української молоді і Спілка української молоді?
Я вам скажу відносно ставлення. Спілка незалежної української молоді, молоді народжувалася в моїй хаті. От, у Львові. Ось. Так що ставлення в мене як до дитини, часом неслухняної дитини, от, розумієте, яку треба було посварити, але по-батьківському. Ось. Е, так. Відносно спілки української молоді, я не, я не знаю, в нас на Львівщині, по-моєму, зараз немає спілки української, тільки СНУМ є.
Так.
От. А як вона діє в інших областях, я просто погано поінформований. По-моєму, це щось більш радикальне, ще радикальніше крило, ніж... Де, ну, я вам скажу, молодечий радикалізм, якщо й не схвалюю, то завжди вітаю. Тому що перекипів цим самим. Я вам скажу, що у п'ятдесят дев'ятому році ми ходили зі своїм приятелем, давали клятву на Володимирській гірці, що будемо завжди боротися за незалежну українську державу, і думали, щоб підірвати на повітря, щоб звернути увагу цілого світу до проблеми України. Слава Богу, в нас вистачило розуму нічого не підірвати, і то швидко минулося, а нас ка ге бе тоді не підслухало, посадило б і дало б нам по десять-п'ятнадцять років, а ми через рік-півтора вже передумали підривати. Так що для молоді притаманні свої якісь настрої і так далі. Проблеми молоді, то треба перерости. Але якщо так починається, то то добре. Коли починається з конформізмом, то гірше. От. Далі, е, проблема молоді. Спеціально окремо б я проблему молоді не виділяв би. Я б сказав би так. От мені кажуть, яка ваша програма щодо молоді? Це дуже зле, коли якусь програму має президент щодо молоді, коли він нав'язує щось молоді. Програма – це дати можливість матеріальну молоді, дати можливість молоді вчитися, значить забезпечити матеріальні ресурси для цього. От. Не переслідувати ніяких там течій, державно не переслідувати. Поборювати можна, ідейно поборювати. Оце і є основна програма. Ну і ще е, орієнтація, знаєте, серед молоді, от у нас ідуть важчі часи, можливо, навіть елементи безробіття, так що треба допомогти молоді у е, професійній орієнтації, так би мовити. Оце, оце головне. А далі самі дійте, як знаєте.
Дякую. Я сподіваюся, що через кілька місяців ми з вами ще тут зустрінемося як президент.
<laughs> Дякую.
Будь ласка.
Гвоздицький Микола, голова страйкового комітету освітян міста Суми. У мене таке,
Бачите, є у нас і такі комітети.
Як я не врос...
Страйковий комітет вчителів.
А, ну то дуже. Ну.
Будь ласка.
у мене до вас таке запитання. Ваше ставлення до страйка як е, до однієї з форм боротьби за покращення економічного становища вчителів?
Я вам скажу взагалі моє ставлення до страйку. Чому тільки економічне становище вчителів? Якщо страйк реальний, ну от я не знаю зараз, чи варто вчителям, це моя думка, я нікому її не нав'язую, чи варто вчителям страйкувати в умовах такої, ну, тяжкої ситуації економічної в країні. Може, почекайте вже нового президента чи нового уряду, і він нам щось може зробити. Бо зараз так все кругом валиться, от, бо багато ж категорій зараз є громадян, які могли б страйкувати. Є, я розумію, яка ситуація вчителів, кажу, в вчительській родині виріс, і, от. Але м, можуть бути страйки реальні і нереальні. Часом страйк з економ... чисто економічних міркувань, без зарахування політичної ситуації в даний час в країні, може принести шкоду. От я вам привезу, приведу приклад, не зв'язаний з учителями. Весною цього року раптом застрайкувало кілька шахт у Донецькій області, кілька шахт в Луганській області. Якось так вони несподівано, без узгодження з демократичними силами, десь воно в Росії якісь були імпульси, і вони застрайкували. І приїхали до нас і кілька. дев'ять із ста сорока трьох в Донецькій, вісім із дев'яноста у Луганській. І приїхали до нас, у нас Львівсько-Волинський вугільний басейн. Донбас піднявся, підтримайте. А в нас дуже політизований народ. Весь Львівсько-вугільний басейн, значить, став страйкувати. Півтора місяці страйкували. Сьогодні ми виключаємо електроенергію почергово, тому що не працює, наскільки впав видобуток вугілля, і ми не можемо досі від того відійти, що ми відключаємо, і люди на цьому терплять. Значить, все дуже добре прораховувати треба. Але страйк, як засіб боротьби, я визнаю.
Дякую.
Спасибі. Будь ласка.
У мене запитання до вас, е, Ігор Ікун, газета «Добрий день». У мене запитання до вас як до журналіста. Ви і самі, мабуть, е, казали на зустрічах, що преса – це четверта сила. От е, які ваші будуть перші кроки як президента по відношенню до преси і взагалі, е, на вашу, м, який взагалі зараз стан у нас е, з пресою, на вашу думку?
Ви знаєте, як би ви не нарікали, але стан з пресою такий, що якби два, два чи три роки вам хтось сказав, що буде такий стан, то ви б ніколи не повірили. Ми маємо все-таки незалежну, значною мірою, пресу. Навіть от тут, в тих областях, де пізніше все це почалося. Бо я кажу, що ми це почали ще весною дев'яностого року. Роз'єднали і дали. От преса, я навіть наполягав, щоб було не орган обласної ради, а газета обласної ради, щоб я нею не командував. От. Значить, що би я зробив як президент? Ну, перш за все, під, сказав би, що треба швидше приймати закон про пресу, який довго щось там десь проходить через нашу Верховну Раду. А якби так припекло, то видав би президентський указ, який гарантував би ті самі речі, які потім підтвердить закон. От, про пресу. Незалежність, знаєте, журналіста потрібно гарантувати ще й матеріально. Якщо ви не будете мати друкарні, якщо не будете мати паперу, от, то вся ваша незалежність... Ось нуль з вашої незалежності. Ви це прекрасно знаєте. Як можна, навіть влада може притиснути, одним дати паперу, другим не дати паперу. Знову все впирається в економіку і в наші кошти. Матимемо валюту свою, ми можемо купити достатньо паперу. Матимемо конвертовані гроші, можемо купити достатньо паперу. І тоді будете незалежними.
Будемо сподіватися.
Спасибі. Будь ласка.
Валентина Мироненко, журналістка Сумщини. Шановний пане В'ячеславе, чи не здається вам, що кандидати у президенти від демократичних сил, вступивши зараз у боротьбу, по суті, один з одним, можуть якимось чином підірвати ці демократичні сили? Чи не краще було б якимось чином домовитися, сісти за стіл переговорів і перед першим домовитися якось?
Ви знаєте, мабуть, не мені це треба е, казати, бо я був першим, як тільки прийняли закон про президентство, я був першим, хто звернувся до керівників руху і демократичних партій з пропозицією негайно склик, е, збирати представників і створювати виборчий блок «Демократична Україна» і вибирати одного кандидата. І я сказав, що якщо не я буду цим кандидатом, хоча в мене були шанси ним стати, бо і зараз у мене рейтинг найвищий, рази у чотири вищий, ніж в інших демократичних кандидатів і так далі. Але якщо не я буду, то я підкорюся тій дисципліні і поїду агітувати за інших кандидатів. Оте, що кажуть, що ми гуртом кілька кандидатів зробимо більше користь, я не думаю. Можуть поїхати просто за одного агітувати всі депутати Верховної Ради, і то буде більше користі. Бо вже справді почалось таке, що один одного зачіпаємо. Я, наприклад, демократичних кандидатів нікого ніде не критикую, але знаю, що дехто з них вже починає критикувати мене, бо в мене вищий рейтинг. От я критикую тільки Кравчука.
Дякую, бажаю вам успіху.
Будь ласка.
Віктор Казбан, сумський депутат. Можна так сказати. Сумський депутат. Пане В'ячеславе, ви зараз громадський діяч, політик, але ваша освіта – література. І в зв'язку з цим ви потерпали від того, що дуже в свій час були правозахисником на, на цій ниві. Ну, в зв'язку з тим, я хотів би просто передати вам низький уклін і привіт від вашого брата по перу, нашого сумського поета Миколу Данька, який також потерпав дуже багато і двадцять років його не видавали.
О.
Щойно вийшла його книжечка, він зараз зле себе почуває і просив передати вам цю книжечку.
Я особисто знайомий з Миколою Даньком і дуже йому дякую за е, цю книгу.
Прошу.
Так, так.
І оце він зробив такий напис: В'ячеславу Чорновілу, вам, людині, котра завжди мене надихала.
Дякую.
З любов'ю, Микола Данько, дев'ятого листопада.
Я йому прошу передати йому вітання, я дуже вдячний.
Так. Дякую. І в зв'язку з цим дуже коротеньке питання. Коли ви будете президентом, то чи ви продовжите свою літературну діяльність, скажімо так, як зараз робить Вацлав Гавел? Він до цього часу пише п'єси в Чехословаччині.
Я щиро заздрю Вацлаву Гавелу. Мабуть, він все-таки організував свій робочий час. Сьогодні я, як голова обласної ради, писати часу не мав. Я не, не мав часу написати передмову, щоб перевидати мою публіцистику вісімдесят п'ятого дев'яносто першого року. А там, кажуть, багато прогнозів, які Підтвердилися, оцінок, які виявилися правильними. Це мені навіть помогло б зараз у виборчій кампанії. Наскільки та величезна заангажованість. Але я думаю, що такі ненормальні умови роботи державних діячів минуться скоро, як ми укріпимо державу свою. І, ну, я планую, що через рік я вже можу взятися за перо.
Але сідати за мемуари вам ще рано.
О, ні, в жодному разі.
Тільки після десяти років президентства.
<laughs> В жодному разі.